Вигравайте крутий монітор Gigabyte M тридцять два Q C або одну із двох мишок Gigabyte Aorus M три. Умови максимально прості, всі деталі в описі під відео. Заходьте та беріть участь. Результати ми оголосимо на нашій сторінці в інстаграм ARTLINE точка U A в історіях. Підписуйтесь. Quad H D, Ray Tracing, сто двадцять з гаком герців і кадрів на секунду. Як ви вже зрозуміли, це відео не про бюджетні конфігурації та економію. І якщо вас цікавить процесор і відеокарта для ігор у Full H D і також для роботи, то буде не зайвим подивитися відео «Оптимальний ПК двадцять двадцять два». У двадцять третьому році, вочевидь, воно не втратить актуальності, як і платформа A M чотири, процесори та материнські плати для якої ще довго будуть найкращою пропозицією на ринку для економних покупців. Але що, якщо вам захочеться більшого від вашого ПК? По-справжньому, без минулих і позаминулих поколінь процесорів, відеокарт і оперативної пам'яті. Не обов'язково продавати нирку з квартирою, щоб викручувати повзунки налаштувань графіки на R T X сорок дев'яносто і Core i дев'ять. У цьому відео ми розберемося, на що здатна відеокарта GeForce R T X сорок сімдесят Ti Gaming O C від Gigabyte з Core i п'ять тринадцять шістсот K. Такий собі народний ПК на максималках. Core i п'ять тринадцять шістсот K, а в нашому випадку K F, це приблизно триста доларів за процесор з ігровою швидкодією минулого флагмана ай дев'ять дванадцять дев'ятсот K, який стартував з шести сотень, помірним нагрівом та енергоспоживанням і, отже, меншими вимогами до підсистеми живлення материнської плати. B сімсот шістдесят Aorus Elite – середньобюджетна материнська плата на чипсеті B сімсот шістдесят з живленням процесора за схемою дванадцять плюс один плюс один у паралельній конфігурації з шістдесятиамперними модулями D R MOS, і вона легко справляється з тринадцять шістсот K F. Після півгодини екстремального тесту Small F F T у програмі Prime дев'яносто п'ять V R M прогрівся всього лише до п'ятдесяти градусів. З двохсот сорока ватами енергоспоживання ви навряд чи коли-небудь зіткнетеся в реальному житті, але навіть з ай дев'ять тринадцять дев'ятсот K F боятися нема чого. Ліміт P L один у двісті п'ятдесят три вати працює з коробки з усіма процесорами покоління Raptor Lake. Ну а ті, хто знімає ліміти руками, найімовірніше підберуть собі плату з преміум сегменту разом з охолодженням на всі гроші і без компромісів щодо слотів і портів. двадцятигігабітні U S B залишилися в моделі Master, а за повним комплектом P C I Express M два і SATA все одно треба йти в напрямку флагманського чипсета Z сімсот дев'яносто. Комплект оперативної пам'яті D D R п'ять шість чотириста G-Skill Ripjaws S п'ять обсягом тридцять два гігабайти зовсім не економний варіант, як і вся D D R п'ять загалом. Звісно, будувати бюджет з упором на оперативну пам'ять не варто, але економити дві-дві з половиною тисячі гривень, купуючи пастген, я б не став, адже треба залишити хоч щось на майбутнє, якщо ви подумаєте про апгрейд. У платформи A M п'ять у цьому, здавалося б, є перевага. Вона переживе наступні покоління процесорів A M D, але є нюанс. Їй вже зараз важко дається D D R п'ять шість тисяч, що вже казати про більш швидкісні комплекти, а підтримка свіжих модулів обсягом двадцять чотири і сорок вісім гігабайтів навіть не розглядається. Водночас дев'яносто шість і навіть сто дев'яносто два гігабайтні комплекти D D R п'ять вже працюють на платформі Intel. З конфігу на базі заліза від Gigabyte, повний список якого у вас на екрані, вибивається двохсотсорокаміліметрова система рідинного охолодження від Thermaltake, яка, як ви вже бачили раніше, без проблем справляється з відведенням двохсот сорока ватів тепла в Prime дев'яносто п'ять. Ще один плюс у скарбничку ай п'ять тринадцять шістсот K F, для якого не потрібне топове охолодження. Ну і весь наш конфіг не вимагає надпотужних блоків живлення, і голдового Gigabyte P вісімсот п'ятдесят G M на вісімсот п'ятдесят ватів тут буде цілком достатньо. сто двадцятиміліметровий вентилятор із функцією зупинки у перестої, ка ка де вище дев'яносто відсотків, японські конденсатори, повна модульність та ще й компактність, непогано за свою ціну. І тут кілька слів про монітор, який компанія Gigabyte надала для цього відео. Gigabyte M тридцять два Q C тридцятидвохдюймовий тисяча чотириста сорок пі монітор з V A-панеллю з радіусом кривизни тисяча п'ятсот ар і частотою оновлення екрана сто шістдесят п'ять герців, підтримкою G-Sync, FreeSync та Display H D R чотириста. V A-панель від Samsung навряд чи вразить любителів кіберспорту, але шанувальники Immersive Simів, провідної графіки і ті, хто з цією графікою працює, точно оцінять відмінне калібрування з коробки з Delta E близько двох, а чудовий контраст, широкий колірний простір та робочий профіль ес ар джі бі дадуть змогу контент-мейкерам заощадити на калібраторі і на самому моніторі, ціна якого не кусається. Ну і нарешті героїня нашого огляду – відеокарта GeForce R T X сорок сімдесят Ti Gaming O C дванадцять G від Gigabyte, одного з найбільш доступних варіантів сорок сімдесят Ti на ринку. Хоча слово «доступний» недоречне до відеокарти нових поколінь, сорок сімдесят Ti на даний момент вхідний квиток у сорокове покоління карт Nvidia з ексклюзивною технологією D L S S три. Карта з початку цього року почала надходити до прилавків магазинів, тож чогось нового я про неї навряд чи розкажу. Графічний процесор ей ді сто чотири заснований на п'ятинанометровому техпроцесі з шістдесятьма потоковими мультипроцесорами, дванадцять гігабайтів сто дев'яносто двобітної відеопам'яті джі ді ді ар шість ікс і все, що завезли в поколінні Ada Lovelace. Четверте покоління тензорних ядер, ядра трасування променів третього покоління, ну і нова версія кодувальника NVENC, який навчився в кодування і декодування формату ей ві один у вісім ка, десяти бітах і шістдесяти кадрах на секунду. Для стримерів у самий раз. Оновлені ар ті ядра та інші нововведення вже дають приріст у таких професійних додатках, як Blender. До речі, саме для робочих завдань Nvidia адаптує драйвери Studio, встановлення яких ви можете обрати в панелі GeForce Experience. Ну а для решти, оновлені тензорні ядра і прискорювач оптичного потоку принесли D L S S три нуль, на якому варто зупинитися.
Напевно, багато хто вже чув про головне нововведення D L S S три – генерацію кадрів на базі алгоритмів штучного інтелекту. На папері ми отримуємо згенерований проміжний кадр, який має заповнити герцівки сучасних моніторів, що постійно зростають. А технологія Nvidia Reflex водночас має забезпечувати низьку затримку вводу. Для тих, хто не в курсі, технологія Nvidia Reflex, яка знижує input lag, тобто затримки вводу, з'явилася ще в двадцятому році, і список ігор з її підтримкою налічує понад шістдесят тайтлів. А оскільки згенеровані кадри, на відміну від реальних, не допомагають знизити затримки, наявність у грі Reflex стає обов'язковим атрибутом. Але, як ви скоро переконаєтеся, на практиці все залежить від конкретної гри та її ненажерливості до ресурсів відеокарти та центрального процесора, який якраз і буде надсилати кадри відеокарті для подальшого їх подвоєння. Чи впорається Core ай п'ять тринадцять шістсот K F з цим завданням? Давайте коротко порівняємо Core ай п'ять тринадцять шістсот K F з минулим і поточним флагманом від Intel. P C Mark десять без загальних балів і без впливу відеокарти. У тесті Essentials, який містить швидкість запуску застосунків, роботи браузера і відеоконференцій, а також роботу з відео, тринадцять шістсот K F навіть трохи випередив своїх суперників флагманів. У Cinebench R двадцять три, як відомо, перемагають багато ядер, але ай п'ять тринадцять шістсот K F, маючи на два великих ядра менше за попередній флагман, відстає від нього в багатопотоковому тесті всього лише на десять відсотків і взагалі не поступається в однопотоковому, який є набагато важливішим, якщо ми розглядаємо швидкодію в іграх. У Geekbench п'ять перевага колишнього топа ай дев'ять над поточним середняком ай п'ять у багатопотоці зменшилася до семи відсотків, що вже й казати про однопотоковий тест. Та сама частота в бусті та вдосконалення в Raptor Lake роблять свою справу. Cyberpunk двадцять сімдесят сім, тисяча чотириста сорок пі, пресет ультраналаштувань і ультрапромені. Зліва швидкодія без D L S S, посередині D L S S два у режимі якість, праворуч D L S S два якість із увімкненою генерацією кадрів D L S S три. Ну а для тих, хто чомусь не захоче вмикати апскейл і залишить увімкненою лише генерацію кадрів, результат я залишу на підсумкових графіках. На жаль, математика за принципом удвічі більше кадрів, ніж із D L S S два якість, не працює, але півтораразовий приріст – це чимало, особливо в такій вимогливій грі. A Plague Tale Requiem теж досить вимоглива, але стартує хоча б із шістдесяти кадрів за секунду. Звичайний апскейл D L S S два додав менше двадцяти кадрів, і лише тандем апскейла і D L S S три генерації кадрів підняв фреймрейт гри до ста двадцяти кадрів за секунду. Шкода, що input lag гри зменшити це не допомогло. Ось ще одна причина, чому я не бачу сенсу використовувати D L S S три без апскейла.
Бенчмарк Dartmoor у Hitman три – хороший спосіб перевірити на міцність роботу D L S S три, драйверів від Nvidia, масштабованість рушія, ну і потужність Core i п'ять тринадцять шістсот K F. Сенсації не вийшло, все працює як слід, і приріст від увімкнення D L S S зберігається, як від апскейла, так і від генерації кадрів. Хіба що ця генерація не найкращим чином справляється з такою динамікою в кадрі. Артефакти на клаптиках книг можна помітити. Реалізація апскейлу D L S S два і генерації кадрів D L S S три у Dying Light два просто зразкова. Попередні і поточні покоління відеокарт Nvidia отримують півтораразовий приріст F P S у режимі D L S S Quality порівняно з оригінальною картинкою. Ну а разом з генерацією кадрів фреймрейт множиться майже втричі. Гріх не скористатися таким бонусом. З Hogwarts Legacy все зовсім по-іншому. Гра погано оптимізована на всіх платформах і фризить навіть на найпотужніших системах. Без D L S S у ній ніяк не обійтися. У режимі Quality просідання хоч і не зникають, але вже не так діють на нерви. А ось з D L S S три фризи і статери повертаються і не дають насолодитися плавністю картинки. Але є надія, що ці проблеми виправлять патчами і новими драйверами. Скільки третього Відьмака не оновлюй, статери в Новіграді нікуди не подінуться. Графіка, звісно, поліпшилася, але грати в тридцять F P S на такій системі – ні, дякую. Без D L S S тут робити нічого. І господарі відеокарт сорокової серії від Nvidia отримають серйозний буст від генерації кадрів, ну і артефакти хвостика Геральта на додачу. Від комбо варіанту D L S S три я очікував фреймрейт вищий, тож, щоб перевалити за сто кадрів за секунду, потрібна ще потужніша відеокарта. П К Ремастер Spider-Man випадок унікальний, який у майбутньому може стати більш поширеним. Може здатися, що D L S S два не працює, та й D L S S три не сказати, що примножує кадри, а все тому, що гра навіть з максимальною графікою і R T відображеннями впирається в центральний процесор, в один із найшвидших центральних процесорів для ігор на даний момент. Причина проста. Чесні відображення – це ще більше об'єктів у кадрі, які треба підготувати центральному процесору. Як ви вже зрозуміли, Gigabyte GeForce R T X сорок сімдесят Ti Gaming O C вистачить для комфортної гри з рейтрейсингом, якщо є підтримка D L S S три. На відміну від конкурентів і варіантів класом вище, Gaming O C від Gigabyte відносно компактна. Разом із системою охолодження WindForce три X із трьома ста міліметровими Вентиляторами карта займає менше трьох слотів і має всі шанси поміститися в не найбільші корпуси. Але незважаючи на трохи менші розміри системи охолодження і вагу радіатора, частоти чипа не урізали. Офіційний буст у дві тисячі шістсот мегагерців – це на тридцять мегагерців вище за референсні значення, а в реальності ми маємо дві тисячі сімсот сімдесят п'ять — дві тисячі сімсот дев'яносто мегагерців у важких графічних сценах із рейтрейсингом. двісті вісімдесят п'ять ватів ліміту енергоспоживання з можливістю підняти його до трьохсот сорока дають зрозуміти, що карта не може бути безшумною. З перемикачем BIOS у положенні O C шум системи охолодження помітний. Все ж таки три вентилятори по дві тисячі обертів за хвилину не можуть не шуміти. Але ніякого подразливого виття і резонансів. Проте я рекомендую відразу поставити перемикач на Silent BIOS. Ніякими частотами ви не жертвуєте, а лише змінюєте криву роботи вентиляторів системи охолодження. Замість двох тисяч обертів ми отримаємо тисячу п'ятсот сімдесят п'ять. Температури, звісно ж, зростуть, але не критично. Чіпа з шістдесяти п'яти до сімдесяти, а відеопам'яті з п'ятдесяти восьми до шістдесяти двох. Шуму при цьому стане значно менше. І, до речі, цей шум можна ще зменшити за рахунок корпусних вентиляторів, якщо для вас це критично. З потужним залізом рівня старших Raptor Lake і R T X сорок вісімдесят такий номер не пройде. Там знадобиться кастомна S R O. Напишіть у коментарях, як вам такий конфіг і яку оптимальну конфігурацію для сучасних ігор порадили б ви.